Очільник Луцького спецкомбінату, який займається утриманням кладовищ та похованням, Василь Цетнар, робочий час підпрацьовує на підприємстві дружини, яке продає ритуальне начиння. Ба більше, проживає у будинку, який не відображений у його декларації, а ще, ймовірно, приховує свої статки. Про це повідомляють журналісти Центру журналістських розслідувань «Сила правди». Так, журналісти-розслідувачі з'ясували, що Василь Цетнар проживає із дружиною у будинку у селі Буратин, що біля Луцька. Цей будинок не зазначений у декларації чоловіка. Зокрема, було зафіксовано, що майже кожного дня посадовця вранці забирає із будинку автомобіль комунального підприємства із написом «Ритуальна служба». Натомість у декларації чоловік вказав дві квартири у Луцьку. Одну площею сорок сім і сім квадратних метра придбав у дві тисячі двадцять другому році в новобудові на вулиці Арцеулова. Вона зареєстрована на самого посадовця. За словами робітників, які завершують роботу в новобудові, наразі там триває ремонт. Іншу площею сорок чотири і шість квадратних метра на вулиці Гірній посадовець декларує багато років поспіль. На правах спільної власності вона належить йому та іншим членам родини. Сам чоловік пояснив журналістам, чому не вніс будинок у декларацію. Каже, він належить дітям, а в декларації його, мовляв, немає, тому що він ще не закінчений, не завершене будівництво. Всередині нібито ще триває ремонт, тому не зданий в експлуатацію. За словами Василя Центнера, проживають вони там із дружиною від початку війни. Але, за словами сусідів, на вулиці Гірній, де чоловік має квартиру, не бачили подружжя тут уже років з п'ять. А квартиру на тій же вулиці здають в оренду. Дохід від оренди також не вказаний у декларації. Щоправда, журналістам «Сила правди» дружина Василя Центнера Світлана казала, що його просто не було, бо нібито там безкоштовно мешкали В П О із Луганської області. За даними журналістів Центру журналістських розслідувань «Сила правди», лучанин Василь Центнар очолив Луцький спеціалізований комбінат комунально-побутового обслуговування у дві тисячі одинадцятому році. Підприємство утримує кладовища, організовує похорони і продає ритуальне начиння. Там можна замовити все необхідне для церемонії прощання – від звичайних ритуальних серветок до наряджання померлого і транспортування труни на цвинтар. Фактично, комунальна установа пропонує поховання під ключ з видачею свідоцтва про поховання включно. Комунальне підприємство хоч і має непогані обороти, проте прибутки залишають бажати кращого. До прикладу, у дві тисячі двадцятому році чистий прибуток комбінату становив всього дві тисячі гривень, у дві тисячі двадцять другому – п'ятдесят шість тисяч, а торік – сімдесят чотири тисячі. Це близько шести тисяч гривень на місяць, і це при ціні одного похорону від семи тисяч гривень.
Водночас заробітна плата у директора таки доволі непогана. З дві тисячі двадцятого по дві тисячі двадцять третій роки вона зросла із приблизно тридцяти семи тисяч гривень до близько сорока чотирьох тисяч на місяць. В той час, як Василь Центнар став директором комунального бюро поховань, у нього та його дружини Світлани був власний бізнес. Обоє були зареєстровані підприємцями за спільною адресою і займалися однаковою діяльністю – роздрібною торгівлею в спеціалізованих магазинах. Чоловік тривалий час залишався фізичною особою-підприємцем, попри роботу на комунальному підприємстві. У дві тисячі сімнадцятому році він задекларував сорок шість тисяч гривень доходів як ФОП, у дві тисячі сімнадцятому – сімдесят п'ять тисяч гривень, наступні два роки – п'ятдесят вісім тисяч гривень. А у дві тисячі двадцятому році дохід скоротився до двадцяти трьох тисяч гривень. Тоді посадовець закрив підприємця. Підприємицею досі залишається його дружина Світлана Центнар. Основним видом діяльності Світлана Центнар є роздрібна торгівля іншими невживаними товарами. Водночас на підприємстві журналістам повідомили, що готові надати і послуги з організації самого похорону. Журналісти під приводом клієнтів зателефонували до організації, де розповів про послуги ніхто інший, як Василь Цетнар. І миття, і поховання, і одяг, якщо коротко все. До слова, бізнес Світлана Цетнар працює просто навпроти комунального підприємства, яке очолює її чоловік, Луцького спеціалізованого комбінату комунально-побутового обслуговування. Далі ж, коли ті самі клієнти приїхали, Василь Цетнар прийшов до магазину і продав їм вінок. Коли журналісти звернулися за поясненням, то він і взагалі спочатку сказав, що то не він продавав вінок, а врешті просто розвів руками і запевнив, що це випадковість. Тож невже про такі доволі цікаві моменти у біографії Центнера не знає луцька влада? Журналісти Центру журналістських розслідувань «Сила правди» звернулися за коментарем до очільника департаменту економічної політики Луцької міської ради Бориса Смаля. Зокрема, чи знає про це департамент та чи буде за це якесь покарання. За словами посадовця, він вперше про це чує. Якщо ця інформація підтвердиться, то відповідно буде і покарання адміністративне. Тим часом, за словами експертів, у діях очільника Луцького спецкомбінату Василя Центнера явно вбачаються порушення антикорупційного законодавства через недекларування будинку, у якому проживає, та, так би мовити, вирішення бізнесових питань. Так, у Національному агентстві з питань запобігання корупції зазначили, що директор ка пе зобов'язаний звітувати про об'єкт нерухомості, де фактично проживає, навіть якщо він недобудований або належить комусь із членів його родини, а не йому особисто. Також голова правління громадської організації «Антикорупційний штаб» Сергій Миткалик зауважує.
Якщо керівник комунального підприємства в робочих перервах чи під час виконання посадових обов'язків ходить на фірму дружини допомагати вести їй бізнес, то це заборонено чинним антикорупційним законодавством. Це, як мінімум, підпадає під вимоги врегулювання конфлікту інтересів, і за це міська рада повинна вжити заходів, щоб уникнути будь-яких конфліктів інтересів і зв'язків.
Тому що ж виходить, луцький міський голова Ігор Поліщук знову таки догосподарювався до чергового скандалу із очільником підприємства. Спочатку був комбінат шкільного та студентського харчування, а зараз ще й на луцькому спецкомбінаті, який займається похованням людей та доглядає за кладовищами. Журналісти виявили незрозумілі речі. Чи, можливо, керівництво міста про це усе знало та не дуже звертало на це увагу? Питання залишається відкритим.